двадцять третього грудня сорок дев'ятого року маму арештували, засудили на десять років ув'язнення. А нас, мене, брата, тата і стареньку хору бабцю вивезли на Далекий Схід. Коли мене вже вивозили, то сказав мені той офіцер, каже: посмотри последний раз на Львов, больше ты его никогда не увидишь. Везли нас більше місяця, волосся примерзало до металевих каркасів вагона. Їдження не було, бараболь нам не дозволили взяти з пивниці, а більше нічого не було. Але Боже провидіння було з нами, бо в нашому вагоні була людина з Мокротина біля Жовкви. І він мав цілий мішок сушених яблук і грушок, і сливок. І коли він бачив, коли нам не давали їсти, а так було і по два дні, і по три дні, що ми нічого не їмо і вже стали жовтими, як віск, він, коли варив своїй родині ту сушеню, він давав і нам. Таким чином ми осталися живі.